Всім доброго дня! Кривий Ріг на проводі. Кривбас на связі. Кривий Ріг – місто довжиною в життя. Так кажуть всі місцеві. Кстати, Кривий Ріг – саме довге місто в Європі, м, по-моєму, сто сорок кілометрів. Так, я на соцгороді, здаля ще побачила клумби з квітами, е, вирішила піти помилуватись трояндами, зайти в парк, а потім зайду на базар. Троянди, які красиві. Ви тільки гляньте, яка краса. Боже, яка краса. Так, хотіла піти сюди направо, але передумала на ходу, піду наліво, точніше, по прямой. <laughs> По прямой вдоль клумб помилуюсь на квіти. Гляньте, яка краса. Можна не їхати в ботанічний сад, а приїхати на соцгород і помилуватись трояндами. У нас розібрався вітрюган, але на вулиці дуже-дуже тепло. Ось клумба, гляньте, яка краса. Надо зайти і понюхать. Полюбуватися і понюхать. Ой, тут пчоли. Головне не нюхнуть пчелу. Красота. Желтые, розовые. Ой, ой. Ну, пахнуть не всі. От це пахне дуже сильно. Жовта пахне дуже. Ой, боже, яка краса. Ой, а ось о, яка, гляньте, бі- розова така. Ой, яка краса. Дуже пахне. Так. Зараз пройду туди і в парк зайду. Якісь голубенькі квіточки. Ось провода, що то низько так висять. Тут воно не шарахне хоч током. Ой, що вони так низько?
Там на углу у вихідні дні збираються продавці і продають вінтажні старі пластинки, диски. Сьогодні субота, але щось нікого немає. Так, піду прогуляюсь по парку. Ви знаєте, дуже жарко, будто би і вітер, а все одно припікає. Тут є кафе, «Деревяшка», зайду, може, води вип'ю чи мороженое візьму. Так, людей мало. Зараз десять ранку, всі на базарі. Субота, базарний день, всі на базарі. Фонтан не працює. Зайду зараз в кафешку, але он підійду зараз до фігурки, бачу козака. Ой, не козака, а україночка, дівчина-красуня у віночку. Облущився, треба красить. Пам'ятник цей, україночка. Так, пройдусь туди. Кафе «Деревяшка». Е, інтересне названня, напевно, все зроблено з дерева. Я тут уже в цьому парку була не раз, знімала, в це кафе я не заходила. Зараз зайду, подивлюся. Мені глядачі писали, що це кафе тут стоїть уже давним-давно. З вулиці наче таке не дуже велике, але зсередини дуже просторно, багато столиків. Ой, мені тут дуже сподобалось. Таке дерево красиве. Нікого немає. Хотіла купити мороженое, але нема здачу. Каже, ще нема покупателей. Так. Я люблю, коли чисто. Ну, тут е, чисто. Люди також люблять і не мусорять. І буде чисто. У нас жара, тепло. По прогнозу обіцяють з неділі дощі.
Ой, як гарно, птички співають. Дерева зелені. Небо, гляньте, синє-синє. Так гарно вообще. Тут така горка, як клумба чи що. Такі камні. Гранітні, навірно. Я хочу ось до цих квітів понюхати. Вони вже отцвітають. Що отцвітає, що це. Вони чи засохли, чи що. Ось гляньте, який колір красивий. Розовий. А, пахне як. А, пахне. Так, тут е, куча пчол. Вони, може, мед збирають. Гляньте. Пчоли. Так, головне, щоб за нос не вжалили, бо це взагалі буде трагедія. <clears throat> А тут як качелі раніше були. Ну, я бачу, що вони вже заржавіли чи що. Таке, як колесо чи що. Такі качелі тут. Ну, вони не робочі зараз. Так, кафешка. Ой, як тут хорошо. Тут так дерева, як лісок. Там он чи футбол, чи гандбол, чи волейбол, щось таке. Змагання якісь. Так сюди пройду. Ой, як тут хорошо, Господи помилуй. Гляньте, як тут класно. Кавунчики. Кавунчик. Так, тут повинні, напевно, бути клумби, але нічого немає. Що то нічого не посадили тут.
Так, вертаюсь назад. Зараз по той, по тій дорожці піду. Повернулась до фонтана. Дуже великий фонтан і, напевно, коли працює, дуже красивий. Е, я надіюсь, може, в цьому році його включать, тому що на сорок четвертому кварталі в сквері і на площі Артема в Саксаганському парку там уже працюють. Так, двигаю далі. Дуже жарко, треба доставати свій кондішн від жари, то есть веєр. Зараз покажу вам, як виглядає доброта. Он, гляньте, бабуся корме голубів. Доброта не слабкість, доброта – це рідкість. Зайду ще на базар, гляну почом овощі, клубніка. Ой, трошки погуляла по парку, заморилась уже страшне, може тому що жарко. Тут ось стоять люди, якийсь благодійний фонд роздає безкоштовні обіди для малоімущих в середу і на вихідні. Кавуни даже продають і дині. Кавуни, дині. Ну, гранатовий сок, само собою, круглогодічно. Так, хазяїна десь нема, не знаю, почем кавуни. сімдесят гривень кілограм.
Вот это, допустим, один выходит на сто гривен, допустим.
Динька.
Кило триста, кило четыреста.
Каже, кавуни із Іспанії.
Не отправили. А, а мне сегодня пришло сообщение.
Клубника уже по вісімдесят, по дев'яносто. Взяла клубники два килограмма. Так. Семечки.
Дать кулечек? Не, не, пока не.
Не їли ще такої солодкої. Попробуйте.
Почем у вас по сто?
По сто гривень, девушка, манюню нате з'їжте.
Та вона грязна, ні. Я боюсь.
Дуже хороша. Хочете крупніше, хочете менше.
Ага, трошки більше, хай буде.
Нехай буде.
шістдесят п'ять гривень.
Редиска тридцать пять уже, перец сто двадцать, уже можно скоро начинять. Як трошки ціна упаде. Горох сто. Ой, який чебурек красивий, тридцять гривень, здоровенний. Та пахне. Глянь, таке плаття красиве. З вишивкою. тисяча вісімсот. Так, тут такі вузенькі ряди.
Так, купила пакетик.
Они утром рано едут. Из Панчан, Зеленодольский приезжают, привозят.
Ну, я, е, я спитала, откуда клубника. Кажуть, е, із е, М- Мар'їнки якоїсь.
Марьинская здесь рядом.
Это Криворожский район, да?
Да.
Ну, не знаю.
Верунька, привет. Привет. Тебя вечера нема?
Так, їду вже додому. Маршрутка пуста. Ви знаєте, городський транспорт працює супер отлично. Маршрутки льотрають одна за одною. Проїзд коштує п'ятнадцять гривень, на тролейбусі і метро безкоштовно. Так що ніколи немає забитих маршруток, давки на остановках також е, людей е, не, не дуже й багато. Я, во всякому случаї, не бачила, щоб е, довго ждать. Ще трошки і літо. Гляньте, тут також он порозривато, лежать труби. І це по всьому місту. Там порозривали, там порозривали, а назад ніхто не думає і не гадає заривати. Так воно й стоїть. Тут також он працює фонтан, треба буде колись е, приїхати, подивитися. Тут напроти он часи, пів першого вже. Парк героїв, сіла на цю сторону. Так, дякую всім за увагу. Бажаю вам здоров'я, добра, мира. Пока-пока.